Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про довіру між батьками і дітьми. Отже, часто ми у компанії своїх знайомих, своїх друзів обговорюємо у присутності своїх дітей їх самих та розповідаємо їхні секрети. А потім ми дивуємося, чому втрачається довіра між нами та нашими дітьми. А тому втрачається довіра, що ми у своїх розповідях, навіть не помічаючи того, критикуємо та знецінюємо наших дітей. І потім дивуємося, коли у школі з дитиною відбувається булінг, дитина нам нічого не розповідає. Або, наприклад, коли у дитини відбувається в житті якась болюча подія, і дитина з нами не ділиться, чому дитина нам нічого не розповідає? Тому що немає довіри. Ем, дуже складно довіряти тим людям, які тебе обесцінюють, навіть якщо це рідні батьки. Ми дорослі, і коли ми бачимо якусь людину, якій ми не довіряємо, яку ми точно знаємо, що вона висміє і знецінить те, що ми їй скажемо, ми ніколи не скажемо їй якісь свої, не поділимось секретами своїми, або не розкажемо чогось того, що є особистим для нас. Отак і діти, якщо вони побачили, що їхню довіру знецінили, іншим разом дитина своїм секретом, своїми переживаннями уже не поділиться. Тож, або ми маємо вчитися вислуховувати і приймати навіть помилки своїх дітей адекватно і реагувати на них, або втрачається зв'язок між нами та нашими дітьми.